Du kennst diese Gesichter mit diesen Stimmen.
Німецькі актори дубляжу виступили проти використання штучного інтелекту в їхній професії. Студії використовують ШІ для здешевлення виробництва. Ринок дубляжу в Німеччині зростає завдяки стрімінговим платформам. Цього року він може перевищити чотири мільярди доларів. Директор студії дубляжу, що в Мюнхені, сумнівається в здатності ШІ замінити акторів.
Die Stimmen klingen relativ echt, sag ich mal so.
Штучні голоси звучать досить реально, але не працює передання емоцій, нюансів, які є в людському голосі.
Was eben nicht funktioniert, ist ähm, die, die Emotionen, die die Stimme transportiert, die Zwischentöne, die einfach ähm, bei der menschlichen Stimme da sind.
Я можу сказати одну і ту ж фразу зовсім по-різному, передати той самий сенс, але легко викликати різні емоції за допомогою нюансів, акцентів та зміни гучності.
Kann einfach mit Zwischentönen, mit Betonung, mit äh, Lautstärkevariationen äh, ganz andere Emotionen hervorrufen.
Голос діє на абсолютно емоційному рівні.
Und
Und diese Roboter wurden mit unseren Stimmen trainiert.
Актори дубляжу в Німеччині мають відданих шанувальників і беруть участь у промозаходах.
Ohne unsere Zustimmung. Auf illegale Weise.
Асоціація акторів дубляжу створила петицію проти ШІ, і вона набрала сімдесят чотири тисячі підписів.
Die schlagen überall Pflöcke ein und äh, trainieren einfach wild drauf los mit urheberrechtlich geschütztem Material.
Великі технологічні компанії захоплюють усе, використовуючи матеріали, захищені авторським правом.
Sie saugen die Mediatheken leer, sie saugen Homepages leer und nur weil etwas abrufbar ist im Internet, heißt das ja nicht, dass es zur freien Verfügung ist.
Вони беруть дані з медіатеки сайтів. Наявність контенту в інтернеті не робить його безплатним для використання. Він має авторські права.
Also da sind ja einfach Rechte drauf.
Директор лабораторії аудіоінновацій бачить у штучному інтелекті можливість дублювати фільми різними мовами, використовуючи оригінальні голоси акторів.
Das war ja bislang eben nicht möglich, weswegen es ja auch überhaupt SynchronsprecherInnen geben musste.
Раніше це було неможливо, тому й потрібні були актори дубляжу. Ми можемо бути максимально автентичними, використовуючи оригінальні голоси.
Wir können so authentisch, wie es irgendwie geht sein, durch das Nutzen der Originalstimmen.
Я вважаю, що це одна з ключових переваг.
Das ist aus meiner Sicht einer der entscheidenden Vorteile.
Студії та стартапи бачать у ШІ спосіб знизити витрати на тридцять-п'ятдесят відсотків. Водночас актори вимагають захисту авторських прав, посилаючись на закон Європейського Союзу про штучний інтелект. Профспілки вже оголосили, що почнуть страйки, якщо законодавчу базу не реформують.
Die ersten zwei Jahre der neuen Regierung. Die Sendung ist mies. Wir brauchen eine Story für das.